Подивимося, яка причина того, що він не проявляється. Три варіанти відповіді, обираєш свій. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Причина того, чому він не проявляється. В першому варіанті він проявляє активну діяльність, але не в твою сторону. Він займається своїми справами, своїми ділами, якесь навчання, робота, щось пов'язане з поїздкою, щось пов'язане з рухом, переїздами. В загальному він зайнятий своїми, своїми темами, своїми думками, ділами і діями. Но це все не в твою сторону. Зараз наразі це в пріоритеті тільки він сам. В другому варіанті причина того, чому він не проявляється, він у оточенні, в компанії інших людей, в загальному це чоловіки. Він зараз або це ж робота, або це відпочинок, обговорення якихось тем, якихось справ, вирішення якихось справ. І в цій його такій сфері діяльності, чи то відпочинку, чи то робочі моменти, тебе у цій сфері зараз на даний момент немає. Він зайнятий своїм. Третій варіант. Чому він не проявляється? Він вирішив трішки від тебе віддалитися і поринути в свої роздуми, в свої думки. І в загальному до тебе він відноситься і відчуває дружні, дружні позиви, дружні наміри. І, можливо, ще для себе не вирішив, що ти для нього значиш, не вирішив, як йому діяти, як йому бути. І це є причиною того, що він не хоче зараз на даний момент активно діяти. Він вирішив зачекати і розібратися в своїх думках, в своїх почуттях, в своїх намірах. Він ніби і біля тебе, але в той же час він активності не проявляє. І, можливо, він є в полі твого зору, але все ж таки він далеко від тебе, тому що для себе він ще не вирішив остаточно, що і як буде далі будуть розвиватися ваші відносини.